Доброго здоров'я, доброго всім дня! Шановні гості, сьогодні у нас особлива подія – відкриття оновленого простору, платформи для комунікації внутрішньо переміщених осіб та місцевих жителів громади на базі нашої бібліотеки. Програма реалізована Представництвом Данської ради у справах біженців в Україні за ініціативи контактних осіб у громаді, місцевих мешканців та В П О. Фінансування відбулося в рамках гуманітарної допомоги Європейського Союзу. Тут зібралися всі ті, хто за покликом серця вболіває за наше майбутнє, хто вже сьогодні допомагає. І, мабуть, недаремно народна мудрість каже, хто простягає руку допомоги, збагачується душею, а душа, як джерело, наповнюється добром, людяністю, світлом, любов'ю. А зараз хочу надати слово представникам Данської ради у справах біженців пані Лесі Кожушко, пану Андрію Дробишу та пану Сергію Гавриленку.
Дякую дуже за можливість. Всім добрий день. Мене звати Сергій, зі мною Леся і Андрій. Ми є представниками Данської ради у справах біженців. Два слова про нас. То є така міжнародна гуманітарна організація, яка надає допомогу людям, які постраждали від збройних конфліктів або природних катастроф більш ніж у сорока країнах світу. І для нас є особлива честь працювати в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і мати розширену присутність з дві тисячі двадцять другого року. Та сьогодні ми з вами маємо можливість дійсно святкувати завершення проекту, який був направлений на Реабілітацію, скажімо так, або оновлення громадського простору у бібліотеці. Ми підтримуємо довгострокові рішення у громадах і взагалом вважаємо, що цей простір має дуже велику перспективу для культурних заходів, для того, щоб розвивати у подальшому соціальну згуртованість у Бориславській громаді. Відповідно, я хотів би теж подякувати окремо адміністрації закладу, місцевій владі, а також нашим ініціативним людям, групі, без яких реалізація цього проєкту була б неможливою. Дякуємо дуже.
Допомога гуманітарна, вона від Данської ради поширювалась не лише на нових місцевих, а ми мали змогу також і залучити до допомоги, покрити потреби місцевих жителів. І кожного разу, вдавалося чи не вдавалось, ми говорили про те, що саме завдяки тому, що громада прийняла нових місцевих, так, будьте терпеливими, будьте, будь ласка, ну, проявіть емпатію, так, і саме завдяки цьому ми можемо, як гуманітарна організація, покривати потреби мешканців громади, незалежно від того, чи ми тут народилися, чи ми тут знайшли просто свій другий дім. Передам слово Тетяні.
Дякую всім, добрий день. Вже два роки, як я спочатку скажу пару слів про себе і про нашу ініціативну групу. Вже два роки, як я тут, я дійсно себе відчуваю місцевою. Я дуже полюбила це місто, я дуже вдячна цьому місту, нашій владі, нашим людям, які нас так прийняли. І тут захотілося відчувати себе як вдома. І коли перший рік ти сидиш в страху, потім починаєш шукати собі ресурси, думаєш, а може я щось можу зробити для цієї громади. І тому е, хотілося щось зробити. Я дуже дякую компанії ді ар сі, яка е, і допомогла знайти цей ресурс, і навчила своїми тренінгами, і підтримала, і фінансово підтримала, і взагалі знайшла і допомогла знайти людей і серед місцевих, і серед е, нових місцевих людей, які е, теж підтримали. Ми разом це зробили. Тобто е, це була маленька, да, мрія, щось таке, от, де ми могли б себе реалізовувати. Тепер е, ми е, якби запрошуємо всіх, якщо в кого є якісь там таланти скриті, не скриті, можемо проводити разом майстер-класи, можемо максимально наповнювати цей простір активностями. От, і е, я дуже вдячна, і е, це вже коли почали реалізовувати цей проєкт, <laughs> я хочу сказати окремо і про Наталію, про дівчаток, які тут працюють. Я просто була вражена, наскільки тут класний колектив і як вони активно теж включилися, зробили <clears throat> максимально все, що могли. Тому дуже дякую всім за підтримку, за можливість реалізувати як себе, так і, як би скажемо, якусь маленьку мрію. Дякую.
В нашій бібліотеці є сьогодні представники влади. Тож запрошую до вітального слова міського голову пана Ігоря Яворського.
Вітаю всіх, шановні друзі. Я сьогодні з великою приємністю перебуваю тут, тому що вважаю своїм обов'язком бути і сказати слова вдячності. Слова вдячності, ну, в першу чергу для представників Данської ради, завдячуючи яким ми сьогодні тут можемо бути свідками реалізації цього прекрасного проекту, який направлений для більш, скажімо, комфортного перебування, спілкування тут, в стінах цієї бібліотеки, мешканців нашої громади. Я узагальнено не буду також ділити, тому що все тимчасово переміщені особи, місцеві мешканці – це все вже мешканці нашої громади. Ми всі єдині, ми всі українці, ми всі живемо в одній країні. Тому безмежні вам слова вдячності. Я дякую для, за те, що допомагаєте в такій складній ситуації, в такий складний час, тому що, повірте, ваша допомога дає сил, надії і віри в те, що ми скоро будемо жити в мирній країні і ходити під мирним небом, і, відповідно, воно мотивує. Не можу минути теми і слів вдячності не надіслати колективу бібліотечної системи, її керівнику Наталії Володимирівні і всім працівникам, тому що розуміємо, яких зусиль вони доклали, щоб реалізувати цей проект. Хочу сказати, що за останній період часу ми досить часто, я маю такі візити в бібліотечну систему, і в основному вони пов'язані з реалізацією якихось проєктів. Тож, великі слова вдячності, ви являєтесь таким справжнім прикладом для інших колективів, як треба урядувати, як треба працювати, як треба добиватися результатів. Тому великий вам уклін, шана і повага, і надіюся, що це тільки така розминка невелика перед реалізацією якихось важливих і, і, і таких більш масштабних проєктів. Так, всім присутнім я вважаю, що однозначно від сьогоднішнього дня, завдячуючи реалізації цього проєкту, тут стало комфортніше, тут стало затишніше, затишніше, тут стало приємніше, тут і так була така добра атмосфера і така хороша аура. І тепер буде ще краще. Тож всі залишилися у виграші. То думаю, що це хороший, це хороший такий не початок, таке, таке, таке продовження нашої співпраці з Данською радою, бо перед тим вже мали ми можливість. А коли я сьогодні з пані Лесею так декілька слів пере-, переговорив, кажу, як вам от реалізація цього проекту? Вона сказала, ну це буде зрозуміло потім, це тільки початок реалізації, тому що як буде він потім використовуватись. Я це по-своєму сприйняв, що це така вже невеличкий, якби, авансовий домовленість, що ми будемо реалізувати спільні проекти ще.
Тож надіюся, що воно так і буде, тому що, повірте, воно цього варте. Великі слова вдячності всім і, ну, відповідно, я би хотів е, також е, вручити таку подяку від, від нашої громади Данській раді у справах біженців за тісну співпрацю, реалізацію гуманітарних ініціатив, активну громадську благодійну діяльність та вагомий внесок у створення Центру соціальної згуртованості громади на базі закладу культури Бориславська публічна бібліотека. Дякую вам. Ну і тут вам ще приготували такий особливий подарунок, ляльку-мотанку.
Дякую. Схоже на мене.
Так. Дякую вам.
Тут книжка, та? Ваша книжка про Борислав.
Книжка про, про, про Борислав. Дякую. Так. Ну і, здається, я також ще дякував працівникам бібліотечної системи, керівнику, то за їхню активність, за їхню наполегливість, за їхню таку старанність я би хотів е, також е, вручити їм сертифікат на придбання мультимедійного проектора. Для того, щоб ви могли ще більш е, краще реалізовувати всі свої задуми. Успіху вам! Всього найкращого. Дякую.
Можливо, ще хтось хоче щось приємне нам сказати сьогодні? Пані Анна Глот, голова Союзу українок міста Борислава.
Слава Ісусу Христу! Я дуже вибачаюся, що я на ровері спізнилася, бо ну так буває. Значить, я хочу подякувати за цей прекрасний зал, за цей храм науки, духовної науки для нас, для нас всіх. І нам тут всі дуже раді. Ми любимо цю бібліотеку, нас теж тут люблять, і ми завжди з задоволенням сюди приходимо. І тому, тому дуже вам щиро дякуємо за те, що ви допомогли нам зробити такий, їм допомогли зробити такий гарний проект. О, і хочу вам подякувати так, щоб ви мали світлу дорогу в житті завжди городу ще. І ще я вам хочу подарувати, ну хай, може вже не такі прекрасні, але я ще вам хочу подарувати яблука з власного саду. Так що вгощайтеся і смакуйте, вони дуже гарні. Маємо все зробити. Дякую, що такі українці є в Польщі, які допомагають нам.
Дякую.
Пані Ірина Журавчак.
Громадська організація «Екокультура» вітає вас, дякує вам і вітає всіх з цим чудовим сьогоднішнім святом, відкриттям нашої бібліотеки після ремонту. І бажає вам всього-всього найкращого. Головне, знаєте, що я хочу вам сказати? Щоб життя солодким було, щоб шанували вас всі люди, щоб вам добре жилося, щоб усе, усе у вас збулося, щастя, здоров'я, мирного неба над головою, сповнення всіх ваших задуманих мрій. І хай для вас квітує цей білий світ і збуваються всі ваші задумані мрії, а доля хай вам дарує сто щасливих літ, здоров'я, щастя, радості і надії. Дай вам Боже всього-всього найкращого. І хай життя солодким буде.
Дякую. Дякую. Я долучусь до нашого концерту.
Пані, пані Лідія Мазурчак, просимо до слова, бачимо, підходите. Наша активна читачка, учасниця молодіжного центру «Молодь змінює світ», вчитель історії і бориславська поетеса Лідія Мазурчак.
Всім доброго дня. Мабуть, сьогодні слова привітання я передам не лише як активна читачка, а ще як вчитель Бориславського З З С О номер чотири. Ми з бібліотекою постійно співпрацюємо і, будучи тепер в цьому новому просторі, я розумію, що наша співпраця тепер буде більш плідна і більш активна. Ну і також мені відрадно, що тепер ми будемо мати дійсно такий сучасний простір для проведення різноманітних заходів. Дякую дуже Данській раді, яка, в принципі, е, ну, втілила, втілила нашу мрію. Дуже хвилююсь, перепрошую, так? Бо ми завжди сиділи тут і думали, що з Божою допомогою от би був ремонт. Так? Бог діє тихо і Бог діє вчасно. І дякуємо Богу за те, що до нас прийшла Данська рада, в нашу громаду, до нас прийшли нові мешканці нашої громади, які її збагатили, так? І ми тепер всі разом тут. Ну і ясна річ, що я теж не без подарунка, з чим можна прийти в бібліотеку, так з книжкою. Тому прошу.
Дуже дякуємо, Ліда. Клас «Вербова гілочка». Але спершу пропонуємо закріпити наше святкування стрічками віри в майбутнє України. Для цього нам потрібно вийти на вулицю, хто бажає.
Твоя ідея. Просто отак, щоб воно отак, і щоб просто зав'язати його, коли буде вітер, буде красиво. Ага. Ні, то наші бажання про Україну і про початок, і про красу.
Перемоги і миру.
Вже можна, Володимире? Так, ну все, дякую за дозвіл.
Що вам треба? Давайте. Ні, воно не пригнеться. Отут є, от зліва.
І вертаємося назад до бібліотеки на фуршет і на майстер-клас.
Яка наша калинка гарна. Перемоги і миру. Ото головне гасло – перемоги і миру.
Я поняв, так. Абсолютно, дай Боже. Дякую вам, на все добре.
До побачення.
Ми до вас прийдемо.
Хочу сказати, що наш офіс головний, він в Данії знаходиться в Копенгагені. Ця книжка була в історії, там кілька, наприклад, кілька абзаців історії однієї жінки. Вона була представлена в Копенгагені, в Данії, на конференції про українських жінок, про історії жінок, які евакуювалися, які живуть в громаді. Тобто тут є і про місцевих, і про нових місцевих, так? Але про те, що завдяки тому, що ці мами і бабусі поділилися своїми історіями, так? Світ теж почув про те, що як живуть українці, що вони переживають. Це, ну, якби дуже було теж важливо, так. То була конференція, так, з усіма багатьма країнами світу в Копенгагені, де ми, наша данська рада в Копенгагені презентувала, ну, англійською мовою цю книжку. Тому в кого є такий інтерес почитати, то я прошу, просто беріть собі додому і будете мати змогу теж долучитися.
Я тому питала, що то можна.
Зараз Тетяна, та, Тетяна е, буде таким рушійною силою, щоб провести майстер-клас. Ми вам дуже дякуємо, що ви долучилися. Приходьте в цей простір, читайте книжки, дивіться фільми, так, грайте теніс і просто спілкуйтеся, об'єднуйтесь, згуртовуйтесь. Добре?
Добре,
Вам дякую.
Тань,
Запрошуємо всіх на фуршет, відмітимо наше свято сьогодні і потім буде майстер-клас по виготовленню таких гілочок з до вербної неділі, да, з верби і з композиції такі робити цікаві.
до вербної неділі.
Да, по одній, бо їх тут мало. Ні, хто хоче жовту, хто не хоче жовту, то тоді зелену. Тобто два кольори берете. Один білий, а один вже який там виберете для себе.
Один білий дайте.
Так. Білий можна не один, а кілька.
Наталя, дай мені ще жовту. Тримайте, розбирайте, бо зачепилося. Я вже взяла, дякую.
Біленький можна. Правда, бо тут довго.
А де взяти то? Ой, да ви щось так багато все понабирали. А ви не маєте білої, Марія? А я Марія. Во, ну. Марічко, то твоя жовта? А ні, я тобі ні, пані Марії, бо щось тут рідне.